Елеонор Портер Поліанна. Розділ другий. СТАРИЙ Том і Ненсі У кімнатчині на горищі Ненсі заходилася підмітати і мити щіткою підлогу, особливу увагу звертаючи на закутки. Власне, інколи натужна праця була радше виходом для почуттів, ніж щирим прагненням. Попри покірливий страх перед господинею, Ненсі була далеко не свята. Якби я могла докопатися до закуточків її душі, бурмотіла вона під ніс, супроводжуючи кожне слово енергійним поштовхом держака з ганчіркою на кінці. Я б уже все звідти повичищала. Це ж треба додуматися, запхати бідну дитину в цю комірчину. Влітку тут дихнути не можна від спеки, а взимку не опалюється. І це в будинку, де безліч порожніх кімнат. Ото Отож оті непотрібні діти. Тьху. Ненці з такою силою викрутила ганчірку, що пальці заболіли. Як на мене, то це не дитина, а хтось інший тут зайвий на цьому світі. Деякий час вона працювала мовчки, а коли впоралась, ще раз з огидою окинула оком голу кімнатчину. Ну. Своє я зробила, зітхнула вона. Бруду немає. Та й іншого нічого теж немає, бідолашна крихітка. Не знайти кращого місця, щоб поселити самотню дитину, яка скучила за домом, додала вона наостанок і вийшла, грюкнувши дверима. Ой! скрикнула вона, прикушуючи губу. А тоді затято подумала Ну й нехай, нехай чує! Мені байдуже. Тоді ж, після обіду, Ненсі знайшла вільну хвилинку, аби розпитати старого Тома, що багато років на присадибі висапував будяки та підрівнював лопатою доріжки. Містере Том, почала вона хутко озирнувшись, чи ніхто за нею не стежить. А ви знаєте, до нас приїздить маленька дівчинка, яка житиме з місполі». Що? перепитав старий, насилу випростовуючи спину. Маленька дівчинка, вона житиме у місполі!» На жарти потягло, посміхнувся з недовірою Том. Ти ще скажи, що завтра сонце сяде на сході. Це щира правда, вона сама сказала мені про це, не вгавала Ненсі. Це її не бога, і їй одинадцять років. Чоловік аж рота роззявив. «Ова! стривай, стривай, бурмотів собі підніс. І раптом у його побляклих очах засвітилася ніжність. Це, либонь, ні, це, напевно, донечка міс Дженні. Ніхто ж з них більше не одружився. А вже ж, Ненсі, це донечка міс Дженні. Слава Богу, невже мої старі очі справді побачать її? А хто така міс Дженні? О, то був Янгол Небесний. Із запалом промовив Том. У старих господаря та господині вона була старшою дочкою. Їй було двадцять, коли вона одружилася і виїхала звідси. Я чув, що всі її діти повмирали, окрім останньої донечки. Напевне, оце ж бо вона й приїде. Їй одинадцять років. Так, цілком можливо, кивнув садівник. А житиме вона на горищі, не мав хазяйки сорому, обурювалася Ненсі, озираючись водночас на будинок. Старий Том спохмурнів, але наступної миті він іронічно посміхнувся. Цікаво, як міс Полі уживатиметься тут з дитиною, сказав він. Атож, а я не уявляю, як дитина уживатиметься тут із міс Полі, підхопила Ненсі. Старий засміявся. Здається, міс Полі тобі не до душі. Ніби вона хоч комусь до душі, осудливо зауважила дівчина. Схоже, ти нічого не знаєш про любовні пригоди міс полі, поволі мовив старий. Любовні пригоди Міс полі ви нічого не плутаєте?» а про те це було, кивнув Том. І той хлопець й досі живе у нашому містечку. Як його звуть? Не скажу. Мені не годиться про це розводитись. Старий випростався на повен зріст, його блакитні очі затуманеним зором подивилися на будинок, і в погляді відбилася щира гордість відданого слуги за родину, якій він слугував і яку любив протягом багатьох років. Вона і раптом кохання, аж не віриться, не вгавала гненці. Старий Том похитав головою. Аби ж ти знала міс Полі так, як я, заперечив він. Колись вона була справжня краля, та й зараз була б, якби схотіла. Краля? Місполі? Так, варто їй розпустити коси, як колись, одягти капор. З киточкою квітів та мережевну сукню з білими стрічками. Справжня краля, вона ще зовсім не стара, Ненсі. Не стара? В такому разі вона чудово удає себе бабусю. Самій подивіться, пхикнула Ненсі. Знаю. Це почалося відколи вона посварилася зі своїм коханим, кивнув старий Том. Вона після того, наче полину й будяча наїлася, усіх довкола шпиняє. Це точно, з обуренням підхопила Ненсі. Ніколи їй не догодиш, хоч як старайся. Я давно пішла б, якби не треба було допомагати родині, але колись мені терпець урветься, і я скажу їй все, що про неї думаю, хоча мені після цього доведеться попрощатися зі своїм місцем. Ось побачите. Старий Том похитав головою. Знаю, і в мене було таке відчуття. Зрозуміти це можна, але. Повір мені, дитино, це не найкращий вихід, не найкращий. І він знову узявся до роботи. Ненсі почувся різкий оклик. Ти так, мем, запнулася Ненсі і поквапилася до будинку.